У далекому тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році Хмельницький технікум розпочав підготовку у двох напрямках спеціалістів для заводу трансформаторних підстанцій. Відтоді минуло півстоліття, технікум став потужним за освітньою підготовкою коледжем, а число спеціальностей збільшилося до семи. За цей час у стінах закладу побувало вже більше десяти тисяч студентів. Серед них і Володимир Бацуца, який сорок один рік тому отримав тут диплом.
Тут технічне навчання проводилося по спрощеній програмі, допустим, чим в інституті. Але там було доходчиво, понятно. І благодаря цьому студенти, які йшли на практику, потім пішли на виробничі або свої создали виробництво, акуратно використовують той мінімум, додаючи свій максимум, хто виходить, поступаючи в наші інститути, заклади. Но технікум він зробив для міста нашого, для області, для держави дуже багато.
Сьогодні багатотисячний загал студентів – це допитливі молоді науковці, чиї винаходи впроваджуються в промисловості. Студент четвертого курсу Максим демонструє півторарічне досягнення удосконалену модель фрезерувального верстата.
Можна буде модернізувати старі верстати, ще, які лишилися з радянських часів, які вже йдуть на металолом. Ми їх викупляємо, модернізуємо електроніку, і вони працюють як нові, з тою ж самою точністю, але вже на сучасному програмному забезпеченні.
Технічною новинкою вже зацікавились декілька подільських підприємств, адже завдяки їй покращуються економічні показники виробництва, при цьому економляться кошти.
Саме основне в, цей, в, цей, в цьому макеті те, що можна перевести будь-яке обладнання, яке працює, е, працювало колись, на новітні. Зберігається при цьому точність виготовлення, виготовленої продукції і собівартість знижується.
П'ять десятків років у сфері наукової підготовки майстрів виробництва для коледжу не пройшли безслідно. Більше ста осіб викладацького складу готують кращих фахівців для сфер машинобудування та електроніки.
Враховуючи структурні зміни в економіці України, необхідність модернізації багатьох галузей виробництва на основі новітніх технологій, готує фахівців за сімома спеціальностями, здатних і готових розв'язувати будь-які актуальні виробничі і соціально-економічні проблеми сучасності.
У дві тисячі чотирнадцятому році навчальний заклад зробив ще один крок до зміцнення свого наукового потенціалу та став структурним підрозділом Національного університету «Львівська політехніка».
Університет Львівська політехніка – це один з провідних навчальних закладів, можна сказати, провідний на нашій Україні, і він має набагато більше можливостей. От. Ми співпрацювали до того, наші студенти, випускники йшли туди продовжити навчання. От. А зараз, коли ми вже війшли в, як в одному колективі знаходимося, то, звичайно, це нам дало набагато більше можливостей і як в плані для наших дітей на продовження навчання, і для Викладачів, фахівців в плані підвищення кваліфікації.
Політехнічний Хмельницький коледж кращий в Україні. Я багато коледжів бачив. В структуру Львівської політехніки входить сім коледжів різних областей.
Колишні випускники, колеги-викладачі, ветерани навчання та всі ті, хто цінує наукову працю кращого навчального закладу краю, завітали привітати колектив та студентів з півстолітнім ювілеєм.
Ті досягнення, які сьогодні ми чули, перші, другі, треті місця, це знову ж таки приклад того, що Хмельниччина може бути одною з найкращих на території не тільки Західної України, а в цілому в нашій державі. І мені приємно, що саме сьогодні ми почали розуміти, що потрібно відновлювати саме технічну освіту, ту, якої надзвичайно не доставало нам останні двадцять років.
Тетяна Москальчук, Олександр Галянт, новини, телеканал Ті вісім плюс.